Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми з вами знову пишемо листа, але це вже лист відповідь на скаргу. В описі перше посилання на відео – це є відео скарга, яку ми з вами писали. А сьогодні ми пишемо вже відповідь на цю скаргу. Багато дієслів, фраз будуть повторюватися в цьому листі теж. Тому я вам сьогодні не буду акцентувати на ці саме слова, тому що вони вже у вас є. Якщо хтось не дивився те відео, будь ласка, переходьте, подивіться, перепишіть там ті слова, щоб ми сьогодні не витрачали час на ці ж самі слова. Сьогодні я вам дам уже нові. Ви пам'ятаєте, що я вам завжди даю кількість слів між рівнем B1, B2, тобто, щоб вам це було достатньо і для B2, і для B1. Але ви пам'ятаєте, що просто вивчити на пам'ять лист, який я вам пропоную, це буде дуже нерозумно. Є слова, я пояснюю, як будуються речення з цими словами, як використовуються саме ці слова, використовуються конструкції. Я вже неодноразово вам записувала відео, де пояснювала, які саме конструкції дуже вдало для написання листів. Тому, будь ласка, вивчайте структуру, особливості, на що потрібно звертати увагу, коли ми пишемо одного або однієї тематики, або другої тематики листа. Вчіть слова, особливо дієслова в трьох формах, тому що я вам уже неодноразово показувала і пояснювала, що якщо ви знаєте дієслово в трьох формах, то ви вже можете будувати речення і в теперішньому, і в двох минулих, які дуже часто використовуються, в майбутньому, і з модальними дієсловами, і з різними конструкціями. Якщо ви не знаєте дієслово в трьох формах, то вам дуже важко зорієнтуватися, як висловити свою думку. Як завжди, перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, мій телефон, за яким ви можете зв'язатися зі мною, якщо у вас є бажання займатися зі мною онлайн. І ще одна реклама роботи над мовою – це за вашими індивідуальними програмами. Якщо це вам цікаво, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною, тому що більшість часу ви будете працювати з моїми відеоуроками, а я з вами кожного дня виходжу на зв'язок і даю якісь фрази, речення, які стосуються саме тієї теми граматичної, яку ви вивчаєте за моїми відео. Ця програма Дуже цікава. І, як показали вже результати, вона дуже така практична. Ви не витрачаєте багато часу, ви не витрачаєте часу на індивідуальне заняття, а результати у вас є. А тепер переходимо до практичної частини.
Знайомимось спочатку зі змістом листа. Schreiben Sie die Antwort auf den Beschwerdebrief Ihres alten Partners, Ihrer alten Partnerin. Напишіть відповідь на лист скаргу вашого давнього партнера або партнерши. Er oder sie war mit der Lieferung der letzten Bestellung nicht zufrieden, weil diese nicht rechtzeitig ankam. Він або вона не були задоволені останнім постачанням замовлення, так як воно прийшло невчасно. Damit verbunden hatte ihr Partner, ihre Partnerin negative Nachfolge und beschloss, Partnerschaft zu brechen. У зв'язку з цим ваш партнер або партнерша мали негативні наслідки і прийняли рішення розірвати партнерство. Schreiben Sie das Folgende, напишіть наступне. Bedanken Sie sich für die Nachricht. Висловіть вдячність за повідомлення, за листа. Versichern Sie Ihrem Partner, Ihrer Partnerin, dass Sie dieses Problem so schnell wie möglich lösen werden. Запевніть вашого партнера, партнершу, що ви цю проблему найшвидшим часом вирішите. Entschuldigen Sie sich für die Unannehmlichkeiten und bitten Sie, die Partnerschaft nicht zu brechen. Попросіть вибачення за незручності і попросіть не розривати партнерство. Як я вам уже сказала, що в описі посилання на перше відео це там лист скарга, і там всі оці слова, дієслова в трьох формах, все знаходяться в цьому листі. А зараз ми з вами звернемо увагу на нові слова, які зустрілися в цьому завданні. Versichern, versicherte, versichert. Це стандартне дієслово запевняти. Зверніть, будь ласка, увагу. Той, кого ми запевняємо, в українській мові стоїть в акузативі. Ми кажемо, я вас запевняю. А в німецькій мові стоїть в давальному відмінку. Ich versichere Ihnen, я запевняю вас і так далі. Що там, наприклад, ми далі будемо слідкувати за нашим партнерством. Sich entschuldigen, entschuldigte, entschuldigt – це теж стандартне дієслово, für Akkusativ – просити вибачення за щось. Ich entschuldige mich für Verspätung. Я перепрошую за запізнення. Die Unannehmlichkeit und Plural die Unannehmlichkeiten – прикрість або неприємність, або незручність. Переходимо тепер до написання листа.
А тепер переходимо до самого листа. Не забуваємо, будь ласка, що у нас завжди лист починається із звернення. Це у нас офіційний лист, тому ми починаємо sehr geehrte, якщо це жінка Frau, якщо чоловік sehr geehrter Herr, я їм дала прізвище Schneider. Ich danke Ihnen herzlich für Ihre Nachricht und die Informationen, die Sie uns zur Verfügung gestellt haben. Я вам вдячна за повідомлення, а також інформацію, яку ви нам надали. Зверніть, будь ласка, увагу, у фрази zur Verfügung stellen є різні варіанти перекладу, а якщо мова йде про інформацію, то це надавати. У zur Verfügung stellen є ще значення давати в розпорядження, надавати комусь щось в розпорядження. Але тут у нас мова йде про надавати інформацію. Es tut uns leid, dass wir Ihnen die Unannehmlichkeiten bereitet haben. Нам шкода, що ми вам завдали незручностей. Die Unannehmlichkeiten bereiten – це завдавати незручності. У дієслово bereiten – це стандартне, bereitete, bereitet. Я вам вже його не записала, тому що для вашого рівня, що таке стандартне дієслово, це вже дуже легко зорієнтуватися, тому запишіть собі, будь ласка, другу і третю форму. Wir schätzen hoch unsere Partnerschaft und werden uns bemühen, damit Sie alle Bestellungen rechtzeitig bekommen können. Ми дуже цінуємо наше партнерство і будемо намагатися докладати зусиль для того, щоб ви вчасно могли отримувати всі замовлення. Sich bemühen – прикладати зусиль. Bemühen – теж стандартне дієслово. Друга, третя форма – це bemühte, bemüht, а sich змінює свою форму в залежності від того, чим виражений підмет. Якщо я докладаю зусиль, то це буде ich bemühe mich. Переходимо далі. Наступний пункт. Versichern Sie Ihrem Partner. Пам'ятаєте, да, що після versichern у нас та людина, кого ми запевняємо, стоїть в давальному відмінку. Запевніть свого партнера, партнершу, dass Sie dieses Problem so schnell wie möglich lösen werden, що ви вирішите цю проблему найближчим часом. So schnell wie möglich – найближчим часом.
Приступаємо. Lassen Sie mich Ihnen versichern, dass wir dieses Problem so schnell wie möglich lösen werden. Теж в описі наступне після першого посилання, наступне посилання йде, наступні посилання, перепрошую, йдуть на імператив, на наказовий спосіб. Я вам пояснювала, як утворюються речення, коли ми звертаємося до du, ihr, sie, wir, і як будуються речення з lassen. От у вас є можливість повторити, ці посилання є в описі внизу. Ось тут у нас і зустрічається lassen Sie mich, дозвольте мені, Ihnen versichern, вас запевнити. Ihnen – це стоїть в давальному відмінку, тому що воно належить до versichern. Що ми цю проблему найближчим часом вирішимо. Wir werden Ihre Beschwerde dokumentieren, um ähnliche Probleme in Zukunft zu vermeiden und sicherzustellen, dass ein solches Problem nicht weiter auftritt. Ми задокументуємо або зареєструємо, і так, і так можна перекладати, вашу скаргу для того, щоб, пам'ятаєте, наша конструкція, яку я вам говорила, що якщо ви її будете вживати, цю конструкцію, то ваші листи завжди будуть на гарному рівні. І в мене теж є в описі посилання на цю конструкцію, де я вам пропоную різні речення на різні тематики для листів використовувати цю конструкцію. Ми задокументуємо або зареєструємо вашу скаргу для того, щоб подібні проблеми уникати і sicherzustellen, і запевнити, що такої проблеми в майбутньому, що така проблема в майбутньому не буде виникати. Auftreten – з'являтися, виникати. Auftreten – це дієслово нестандартне. Auftreten, trat auf, auf тут виділяємо префікс, aufgetreten. І зверніть, будь ласка, увагу, auftreten з однією Т. А ось auftritt для du, er, sie, es у нас подвоюється в теперішньому часі, там е змінюється на і, це нестандартне дієслово з кореневою голосною е. Хто забув ці правила, теж в описі є посилання, як дієвідмінюються нестандартні дієслова з кореневою голосною е. А тут ще й подвоюється т в Präsens. На цей пункт у нас з вами 35 слів. Переходимо далі.
І так, останній третій пункт. Entschuldigen Sie sich für die Unannehmlichkeiten und bitten Sie die Partnerschaft nicht zu brechen. Попросіть вибачення за незручності і попросіть не розривати партнерство. Переходимо. Wir möchten uns nochmals für die Unannehmlichkeiten entschuldigen und versichern Ihnen, dass wir unser Bestes tun werden, um Ihnen eine zufriedenstellende Lösung zu bieten. Ми хочемо ще раз попросити вибачення за незручності і завірити вас, що ми докладемо максимум зусиль для того, щоб задовільне рішення вам запропонувати. Задовільне рішення вам запропонувати. Unser Bestes tun – це докладати максимум зусиль. Замість unser ви ставите присвійний займенник в залежності від підмета. Якщо я кажу «я докладаю максимум зусиль», то я кажу «ich tue mein Bestes». Тобто unser, mein в залежності від підмета змінюється. Zufriedenstellende – задовільний або задовільне рішення, Lösung, die Lösung – це рішення. І якщо мова йде про математичні рівняння, то Lösung там теж вживається як рішення. Wir bitten Sie, unsere Partnerschaft nicht zu brechen. Ми просимо вас не розривати наше партнерство. Nochmals vielen Dank für Ihre Geduld und Ihr Verständnis in dieser Angelegenheit. Ще раз велика, велика подяка за ваше терпіння і розуміння в цій ситуації. Зверніть, будь ласка, увагу. Vielen Dank für Akkusativ. Geduld у нас жіночого роду. Ми поставили Ihre Geduld, а перед Verständnis ми ще раз повторюємо ihr, тому що Verständnis середнього роду. Ми могли б, якщо у нас йшло два іменника одного роду, ми могли б там сказати Ihre Geduld und zum Beispiel Hilfe. Да? Hilfe теж жіночого роду. Тоді не потрібно було б ставити два рази Ihre. А так як у нас Verständnis середнього роду, то ми обов'язково повинні повторити, інакше це буде помилка. Mit besten Grüßen, і як завжди, у вас повинно бути закінчення. З найкращими побажаннями, ну, я написала Frau або Herr Sebelt, ви будете писати своє прізвище. І так у нас з вами є 121 слово. Цього достатньо для написання рівня B2 і написання рівня B1 листа.
Єдине, що велике вам прохання до вас і порада. Ви не заучуйте ці речення як віршики. Перепишіть всі слова, вивчіть ці слова, складіть з ними речення. Якщо щось нове і ви на перший погляд ви вважаєте, що це важке, поскладайте окремі з ними речення і напишіть мені в коментарях, я вам перевірю. І якщо у вас якісь там запитання, чи можна в такій-то чи такій-то ситуації вжити ці речення, я вам теж підскажу.
І так, лист є, кількість слів відповідає вимогам. Будь ласка, знову, якщо ви просто прослухали цей лист, переписали собі речення, запишіть, будь ласка, свої словники. Якщо ви не в словниках, а там, наприклад, десь просто в комп'ютері записуються ці слова, обов'язково запишіть всі слова, вивчіть ці слова. З кожного листа, з кожного відеоуроку, якщо ви будете вчити слова, у вас будуть дуже гарні результати. Пишіть коментарі, чекаю ваших питань, чекаю ваших листів, ваших речень, ваших відгуків. І якщо сподобалось, лайкніть, будь ласка. І я ще до вас звертаюся з проханням поширювати це відео, тому що тоді його більше людей побачить і у них буде можливість теж поповнити свої знання з німецької мови. Tschüss, alles Gute!